У кропивницької волонтерки Маргарити день розписаний по хвилинах. Та коли з'являється перерва між справами, завжди приходить в улюблену кав'ярню за смаколиками.
Зранку це обов'язково кава. Коли вже не дуже ранок, то можна зараз тепленько щось прохолодне. Обожнюю молочні коктейлі. Із солодкого дуже вибірково макарон здроблю.
Віднедавна попоїсти в кав'ярні можна з користю для зе ес у. Кілька тижнів тому власники оголосили благодійну акцію на підтримку військових. Кожен клієнт може оплатити десерт пораненому військовому. В асортименті з десяток кондитерських виробів власного виробництва.
Коли ми придумали цю акцію, ми вирішили, щоб наші відвідувачі купували щось таке легеньке. Це, наприклад, еклер, це тістечко шу, це пончик, це капкейк, це, можливо, там львівський сирник, це макарончик, це тірамісу, це трайфл. Це те, що дуже зручно у транспортуванні.
Солодка акція стрімко набрала популярності серед відвідувачів. За свій рахунок кропивничани придбали військовим дві з половиною сотні тістечок. Дізнавшись про добру справу, ласий донат зробила і Марго.
Можна мені макарон з блакитний і якийсь смачненький тортик для військового?
Так, зараз буде зроблено.
Дякую. Бажаю нашим захисникам, які зараз проходять лікування, швидше одужати, побачити своїх рідних як можна скоріше, принести нам перемогу і вже лишитися в своїй вільній, незалежній державі.
Кондитерський цех, в якому випікають апетитні ласощі на замовлення кав'ярні, працює на повну потужність. До обіду партія свіженьких смаколиків готова. Смак, запевняють кондитерки, ні з чим не порівняти. В магазинах таких солодощів не придбати, адже приготовані за крафтовою рецептурою. Всі десерти з натуральних компонентів, а всередину кондитерки поклали головний інгредієнт – гордість за військових.
Взагалі велике дякуємо за те, що вони оберігають нас, що ми можемо просипатись в своїх ліжечках, тобто ми можемо насолоджуватись життям. Ну, взагалі дуже великий уклін нашим захисникам.
Десерти підприємці привезли в шпиталь. Там наразі важкі поранення, які дістали в боях за незалежність, заліковують воїни з усіх регіонів України. Солодкий стіл для них благодійники розгорнули просто неба і запросили на чаювання. Гостинцям військові тішаться.
Супер, вообще, я як вдома побував.
На передовій, розповідає Валентин, йому з побратимами було не до тістечок. У складі шістдесят першої бригади зе ес у піхотинець відбивав штурми окупантів на Авдіївському коксохімі. Внаслідок однієї з атак противника ледь не втратив руку.
Дрон камікадзе залетів прямо був в окоп, ну, там, короче, осколочне виходить. Да, трохи так зацепило, да. Ні, ну, слава Богу, руку сохранили і все взагалі, да. Трохи рука працює.
Під час реабілітації підтримка цивільних надихає, говорять захисники. Завдяки увазі до себе не почуваються самотніми.
Дуже смачне, дуже дякую. Видно, що майстер свої справи готував. Волонтери дають, що це, ну, хоч домашній якийсь уют, щось, ну, таке, щоб відчути щось, ну, як кажуть, життя.
Медики наголошують, військові повинні одужати не лише фізично, а й оговтатися від психологічних травм, отриманих на фронті. Приємні сюрпризи дозволяють їм позбутися від сумних думок і налаштуватися на позитивну хвилю.
Дякують, дехто жартує, це що в когось день народження. Так? Е, ба- От один із військових взяв е, тортик і почав посміхатися, до цього був дуже, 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 дуже сумний і напружений. Да? Тому такі маленькі радощі, вони, звичайно, сприяють е, відновленню і сприяють тому, що людина почуває себе е, у центрі уваги і розуміє, що е, про неї дбають.
Посмішка на обличчі військового – це вже перемога. От. І ми хочемо, щоб військові себе почували також людьми, потрібними людьми, за яких не забувають навіть в стінах лікарень.
Незважаючи на серйозні травми, військові знову рвуться в бій, адже на кону воля. Тому рішуче налаштовані закінчити війну на користь неньки України та повернутися до родин із перемогою.
Слава Україні!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Лише двадцять п'ять хвилин грози, дощу та вітру, проте шалені наслідки. Десятки повалених дерев, руйнація даху та підбитий білборд. І, звичайно, обірвані електродроти. Понеділкова нетривала негода лише на Кіровоградщині залишила тисячі споживачів без світла. Так, на ранок вівторка знеструмленими залишалися майже три тисячі абонентів. Станом на чотирнадцяту годину шістнадцятого квітня повністю ліквідувати наслідки негоди енергетики не встигли. Без світла все ще були чотири населені пункти області та три мікрорайони Кропивницького – Кущівка, Завадівка і селище Гірниче. Про це під час тематичного брифінгу повідомила речниця служби порятунку Оксана Мачак. Принагідно рятувальниця повідомила, що і сімнадцятого квітня буде неспокійно. Знову очікуються небезпечні стихійні явища.
На щастя, загиблих і травмованих внаслідок ускладнення погодних умов немає. Всього залучалося вісімнадцять одиниць техніки і шістдесят чоловік особового складу від Головного управління Де Ес Ен Ес у Кіровоградській області. Хочу нагадати основні правила поведінки під час негоди, адже синоптики попереджають, що сьогодні вночі, сімнадцятого квітня, теж можна очікувати на ускладнення погодних умов у вигляді дощу, грози і, знову ж таки, сильних поривів вітру. Тому Перше, це слідкуйте за прогнозами погоди. Якщо знаєте, що е, ускладнення погодних умов неминуче, то краще відкласти якісь поїздки і перечекати негоду вдома. Якщо ж негода застала вас в дорозі, не стійте під високими деревами, стовпами, білбордами, тому що є загроза того, що вони можуть впасти і вас травмувати. Якщо ви знаходитесь на відкритому просторі, ні в якому разі не користуйтесь мобільними телефонами під час грози, для того, щоб уникнути влучання блискавки поблизу вас.
Шановні друзі, ключове повідомлення чергової інформаційної сесії стосується допомоги харків'янам мобільним енергоживленням. Ворог знищив вісімдесят відсотків енергетичної інфраструктури нашої країни. Під масованими ракетними і дроновими ударами енергетика як у великих містах, так і у сотнях маленьких громад. Залишити Україну у темряві, повернути у середньовіччя – цинічна мета російських терористів. Третій рік Великої війни свідчить, що стійкість тилу, допомога прифронтовим територіям – це Україна сьогодні. Кіровоградщина з перших днів повномасштабного вторгнення ділиться усім, чим тільки може, з Херсоном, Запоріжжям, Миколаєвом. Зараз збираємо світло для Харківщини. Я звернувся до громад Кіровоградщини з проханням зібрати для харків'ян генератори, павербанки, ліхтарі. Оперативно визначили понад півсотні пунктів збору. І я щиро дякую усім районам, жителям усіх громад, які відгукнулися і почали збирати допомогу. Осторонь не залишився жоден район нашої області. Окремо хочу подякувати кропивницьким медикам, які одними із перших відгукнулись і зібрали Харкову генератори, ліхтарі, зарядні пристрої. Тільки понад шістдесят генераторів різної потужності від трьох до ста п'ятдесяти кіловат – це вже маленький промінь світла з Кіровоградщини незламним харків'янам. Разом вистоїмо. Україна переможе!